По деяким напрямкам ми маємо п'ять, сім, а подекуди і десять запитів на одне фізично доступне місце в поїзді. Власне, це і є головною причиною дефіциту квитків і їх нестачі пасажирам. І основною причиною цієї нестачі, власне, є дефіцит рухомого складу залізниці, оскільки з дев'ятнадцятого року ми втратили більше тисячі вагонів, як через обстріли, через ворожі атаки на залізницю та нашу інфраструктуру, так і через їх вибуття внаслідок їх природнього старіння. Такі вагони далі потребують або списання, деякі вагони потребують дороговартісного і довгого ремонту. Все це зменшує активний рухомий парк залізниці і зменшує нашу можливість, власне, перевозити пасажирів. І все це на тлі щорічного зростання і в цьому році чергового пікового зростання попиту на е, квитки. Так, наприклад, за весь липень ми перевезли два і сім мільйона пасажирів, це на тридцять один відсоток більше, ніж того року. Що ми з цим робимо? Крім того, що ми продовжуємо капітальні ремонти рухомого складу, ми останнім часом здійснюємо рекордні закупівлі минулого рухомого складу. Буквально нещодавно ми уклали чергову угоду на закупівлю ще ста пасажирських вагонів.